Привіт любителям тихого полювання. Ну як, ви вже розпочали свій грибний сезон? Прийшла весна. Я сьогодні перший раз після зими, як кажуть, виліз з берлоги. Після зимової сплячки, думаю, піду гляну, що робиться по лісі. Чи немає яких грибочків вже. Правда, зима в нас сувора була. Затрималася весна, холодно, довго було. Оце може два дні десь так, як більш-менш нормальна температура вже. Тому навряд ли чи щось я знайду, хоча пошукати цікаво, можливо, саркосцифи хоча б попадуться, або глива десь буде. А, так що давайте зі мною, подивимось, може щось знайдемо. Мій старенький дружок, як завжди, зі мною. Там ліг відпочити, тому що всю дорогу він бігав за мною. Зараз підемо глянемо довкола природу нашу закарпатську, гарні краєвиди. В горах ще снігу видно, туди біліється. До речі, змії вже повилазили. Якось десь декілька років тому, пам'ятаю, навіть на снігу змію побачив. Не чекав я, що так дуже скоро вони весною вилазять. А йду отак біля смирічки, дивлю, вона вигрівається. Трошки така галявинка витає в сніг біля смирічки, довкола снігу вона гріється на такій галявинці. А так як мій дружок. Ось погляньте. Мабуть, ви завважили. Дивіться, як сильно померз яфін. Ягід цього року не буде. Це, ну, можна сказати, гарантовано. Тому що а це все жовте, дивіться. Тільки місцями десь зелена. Зелений кущик залишився, а цей весь померз. І <clears throat> щоб ягоди відродилися, треба десь біля двох років. І, і то є така проблемка, оті ягоди, оцей кущик яфін, якщо він отак замерз, він вже не відживає, він засихає. А проростають нові такі зелені кущики.
І коли ти збираєш ягоди, то дуже важко збирати, тому що оце сухе бадилля, ну, ці гілочки, якби мішають збирати ягоди. Так що така дуже-дуже невтішна така картина, як бачите. Десь тиждень не було снігу, зима взагалі в нас майже без снігу була. А були сильні морози до тридцяти градусів. Земля була не прикрита снігом і все померзло. Хоча я так чую, це по всій Україні так. Такі морози були. Сади померзли в людей, огороди на місцями. Ну, за тиждень сніг вже розтаяв так капітально. Ще тиждень тому сніг тут був. Тут, до речі, якщо бачите, там внизу видно хати. Можливо, отак приближу. Дивіться. І знаєте, там ніхто не живе в цих хатах. Там десь, ну, хатів десь там з п'ять так. Оті три там, там дві хати. Ну і ще внизу там десь майже є, там я вже і не пам'ятаю, бо я давно-давно десь там був один раз. Зараз там ніхто не живе в цих хатах. Так, ну це трошки так не на грибну тему. Ну, а зараз іду там подивлюся, там вниз, якщо спускатися, там колись я знаходив сморчки. Подивимось. Хоча навряд ли вони будуть, але можливо, можливо, повезе мені сьогодні. Йдемо подивимось. Тут я пошукаю грибочки, ці сморчки. Отак вони біля оцих пеньків, оцих колод зрубаних. І там, ну, минулі роки я знаходив їх тут. Колись тут внизу була лісосіка, а там далі, так наліво. Ну, а на цій місцевості грузили ліс, як у нас кажуть естакада, не знаю, як це правильно називається, естакада була. Ну, загружали ліс тут, коротше, так. І оті відходи всі полишали пеньки, і біля цього е, ростуть сморчки. Не знаю, де вони ще, в якій місцевості в нас пошукати їх, але в основному так біля пеньків. Іде сад, якийсь закинутий сад, дерева такі вже закинуті, старезні. То ще там можна знайти ці грибочки. Напишіть, де ви знаходите, було б цікаво почути. І взагалі, чи, чи часто у вас вони зустрічаються, тому що в нас не аж так, у нас гори, суворий такий клімат, то цих грибочків не аж можна і знайти так часто. Так. До речі, квітка мати-мачуха. Ось бачите, яка гарна квіточка. Перші весняні квіти тут жовтенькі. Ну, шукаємо. Я піду отак лівою стороною, а потім обійду туди. Повернусь назад правою стороною. Ну, як я кажу, я сумніваюся, що я щось знайду. Ці грибочки, сморчки. Але, але шукаємо. На те воно й тихе полювання, що грибар, грибник не знає, чи він щось знайде, чи не знайде, чи вполює, чи повезе йому, чи не повезе. Ось дивіться, яка грубезна колода. Ну, а на ній є гриби. <laughs> Правда, нам таких грибів не треба. Ну, це колода ще, да? А це зараз метр в діаметрі. Дивіться, це моя нога. Думаю, це десь п'ятдесят, це десь середина, метр в діаметрі має мати оця колода. Ну і завжди, як завжди, лі... лісоруби відходи залишили, пиво, бутилки. Це вже не зміниш. Такий менталітет наших людей. Це також така здорова. О, подивіться, що мій дружок робить. Ну ти, друже, даєш. На цій стороні нема нічого. Йдемо на іншу, на протилежну.
Нема, нема. Ще там одні колоди, біля них гляну. А потім спущусь, там внизу є з правої сторони хата така закинута. Біля неї ліс, е, біля неї сад. <laughs> Хотів сказати ліс біля неї. Хоча й ліс біля неї є. Але є сад, також там такі старі дерева. Подивимося, можливо, в тому саду щось буде цікаве. Але, мабуть, це я щось зашвидко, так зарано зібрався по гриби. Треба хоча б ще тиждень, два, тому що ще після зими природа не зовсім віджила. Так, іду я до мотоцикля і поїду далі там в тій хаті. Так, ось ця закинута хатинка. Там, бачите, сад. Ну, як закинута, на літо господарі виїжджають сюди і роблять сінокоси. Так, от, от невеличкий такий клаптик землі вони тут скошують. Ну, заготовляють сіно. Бачите, ще такий оборіг. Оборіг у нас кажуть. Не знаю, також можете написати в коментарях, як у вас називається оця така, як не знаю назвати, споруда для сіна. У нас називають оборіг. А там на зиму зберігають сіно. Так, ну а ми йдемо глянемо біля хати. Шукаю біля тих старих дерев, можливо, можливо, щось буде. Так, я вже біля хати. Тут бачите садок. Цікаво вам глянути, як виглядає ця закинута хатина всередині. <laughs> Зараз ми спустимось. Покажу вам.
Що люди роблять із закинутими будівлями. Знаєте, завжди, всюди, в кожній місцевості знайдуться є люди, а є не люди, яким просто цікаво. Ну, така якась схильність, вандалізм такий. Хоч це не його, але зайти, понищити, побити все, поламати, скла вибити, ну це, як кажуть, від душі вони. До речі, що за квіти оце такі? Можливо, хтось знає. Щось таке. Дотепер не звертав уваги. Не бачив такі. Що це за квітки такі? Гарно так вони виділяються. О, черешня. Черешня. Яблінка. А грибочків нема. Нема. Колись тут жили люди. Газдували, як кажуть. Можливо, діточки бігали сюди, гралися, худоба, курочки. Кудахкали, несли яєчка. Зараз все затихло. Нема грибочків, нема. Ось бачите, вікна вибили оце з рамами. Все понищили. Я не дотягнуся, але так підніму телефон, щоб показати. Опа, що тут робиться. Да. А тут пічка була, розбомбили, розбили все. Якось меблі все понищили. Ха. Що вони тут шукали? Світла, до речі, в цій хаті не було. Освітлювалась лампа газова чи свічка.
Ну, так, дерево ще ціле на хаті. Якщо би взяв, то цю хату, можна сказати, ще би можна відреставрувати. Тому що хата накрита, сама будівля не зігнила. Це був вхід такий. Там вішалка якась. Там видно комора. Ну і дві кімнати. Так. Щось я з вами сьогодні не на ту тему відео знімаю. Ну, а це там хлів для худоби. Теж вже, а це вже розвалюється, розігнився. Зігнив. Так. Ну, нема тут грибочків. Їду я далі туди наліво. Там спущуся донизу. Можливо, в тім зворі там є саркосцифи, подивлюся, можливо, якщо є, може глива. Ну, якщо нема, то хоча б пройдуся так. Весна, тишина така, пташки починають співати. Все відживає. Якщо ви любителі також такої природи, підписуйтесь, ставте лайк. Будемо збирати грибочки. Я побачив цікавий такий трутовик. Це, дивіться, це верба дерево. Якось раніше щось не попадався мені цей вид. Хто знає, як він називається, цей вид трутовика. Дивіться, який він. Ха. Такий гарний. Він такий, як, ну, як шерстнатий такий. Мохнатий, шерстнатий. Такий грибочок і знизу такі, бачите, пори.
Хто знає, як називається цей вид трутовика? І чи, чи має він якісь властивості лікарські, можливо, можете написати в коментарях. Ось тут такий лісок. Буковий ліс місцями. Букові дерева, маю на увазі, місцями попадаються. Хоча в основному це хвоя тут, смерека. Ой, які гарні квіти, оті перші також, дивіться. Вже появилися ті квіти. Як називаються ці квіти, хто знає? Береза. О, красота. Квіточки. Це лісова фіалка, чи як вони? Хто розуміється. По цих квітках можна написати, як називається. Здається, лісова фіалка. Так, ну тут маємо старе дерево. Таке пропихле вже. Подивимо, чи нема на ньому щось. Є грибочки на ньому, але не такі, як нам треба. Як завжди, трутовик. Ось два види трутовика, бачите. Ось такий звичайний трутовик і, і такий більш рідкісний в нашій місцевості трутовик. Якось не звертав уваги, як, яка назва цього трутовика, чим він характерний, які властивості має. Треба доглянути. О, хоч би не впасти. Кажу, не впасти, не впав.
Ну, зійдемо так донизу оцею водичкою, оцим струмочком, попутно оглядаючись в обі сторони. Яка мощна ялиця. Височезна і дуплава. Дивіться, яке дупло тут там всередині. Може хтось ховатися. О, так там всередині. Ну, телефоном не дуже це видно, неякісна зйомка, але дуплище таке велике. <laughs> Може бути змія і білочка там. Як багато тут оцих квіток. Це довкола така ж туди. Далі там все синіється. А тут жмілик працює. Збирає собі меду. меду. Ох, полетів. Я хотів його зняти на відео, а він не бажає на зйомку. Відмовився. Так, піднімаюся я до гори, нічого там не було внизу.